Вітаємо! Позаду успішно пройдена половина квесту, а попереду ще більше пригод. Подруга Марічка знайомить тебе зі старшими пластунами, організаторами табору. Тут ти зможеш дізнатися про напрямки діяльності в Пласті після вісімнадцяти років. Вітаю! Я Марічка Берізко. Мій досвід у Пласті складається з восьми щасливих років. За цей час мені вдалося виховати рій дівчаток, а також реалізувати низку пластових таборів в Україні та за її межами, зокрема у Великобританії. Ще я мала нагоду вести адміністративну ділянку в столиці, навчати десятки людей, бажаючих стати виховниками, презентувати Пласт на міжнародній арені та багато іншого. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, чим же можна займатися в Пласті після вісімнадцяти років. Ознайомимося з такими основними напрямками діяльності, як виховництво, інструкторство, адміністрування та реалізація соціальних проєктів. Тож пропоную не гаяти часу і переходити до справи. Будь тією зміною, яку хочеш бачити у світі. Це неформальне гасло Пласту чітко описувало моє прагнення тоді ще вісімнадцятирічної студентки бути корисною своїй країні. Єдина проблема була в тому, що я не знала, як це втілити. А тут така чудова організація є, до якої ще в лихі дев'яності, до речі, доєдналися мої батьки. Я теж була членкиною Пласту ще в дитинстві, маючи лише шість років і не маючи двох передніх зубів. Але, на жаль, продовжити пластову діяльність аж до зрілості мені не вдалося. Тому я, вже будучи свідомою дорослою людиною, так мені принаймні тоді здавалося, вирішила написати заяву для вступу в Пласт. Ось тут і почалося найцікавіше. Можливо, ти зараз, як і я, не знаєш, з чого почати, але дуже хочеш до нашого товариства. Тому я з радістю стану підтримкою для тебе і розповім, чим же таким цікавим можна займатися у Пласті після вісімнадцяти. Отож, пластуни сповнюють свій обов'язок, виконуючи певні функції. Існує всього чотири основні напрями діяльності: виховник, інструктор, адміністратор та суспільник. Виходячи з назв, уже приблизно можна зрозуміти, що закладено в основу кожного напряму. Перш за все, Пласт – це виховна організація, тому найважливішу роль, безперечно, виконують виховники. Вони організовані в двох окремих кадрах виховників. Для наймолодшого уладу новацтва – це діти віком шести-одинадцяти років, і старшого уладу юнацтва – діти дванадцяти-сімнадцяти років.
Перед тим, як стати виховником, ти маєш пройти спеціальне навчання – вишкіл. Там тебе навчать, як працювати з дітьми обраного тобою віку за пластовою методикою. Навчання зазвичай триває повних чотири дні, а останній день відводиться для відтренувань здобутих знань на практиці. Коли ти успішно проходиш цей вишкіл, то можеш з чистим серцем, непримушеною волею та твердою думкою здійснювати виховну діяльність. Звісно, після навчання тебе не залишають з дітьми на призволяще, а завжди є можливість звернутися за допомогою до більш досвідчених виховників. Заняття з пластовим гуртком зазвичай відбувається раз на тиждень протягом навчального року, а влітку завершується поїздкою на табір. Також є можливість разом з гуртком брати участь у пластових акціях і не тільки в межах свого населеного пункту. Головне завдання виховника – зробити все можливе для того, щоб твої вихованці стали гідними громадянами своєї країни, розвинути та підсвітити сильні сторони дітей, забезпечити підтримкою і власним позитивним прикладом у процесі їхнього самовиховання. Дуже важливо виокремлювати вагоме місце для прояву новацької або ж юнацької ініціативи та самостійності. Бути тим, хто скеровує, показує як, але не робить за дитину. Виховник або виховниця, маючи сформований світогляд пластуна, дає добрий приклад у знаннях, уміннях та відповідальності своєму гуртку. І цей досвід залишається з його вихованцями назавжди. Мені пощастило бути новацькою виховницею одинадцятьох чарівних дівчаток. Я почала з ними займатися, коли кожній було тільки п'ять-шість років, а віддала в юнацтво вже дорослих сформованих особистостей. За наші спільні п'ять років разом ми пройшли чимало випробувань і здобули ще більше перемог. Із захопленням я спостерігала, як кожна з моїх новачок дорослішає, стає впевненішою, самостійнішою і сильнішою з черговою мандрівкою чи пластовим табором, а з ними такою ж стаю і я. Цінність виховної методики пласту не передати словами. Працюючи в освіті, я вкотре в цьому переконалася. Дивлячись на своїх вихованців, розумію, що мені абсолютно не страшно за майбутнє України. Такі моменти надихають і дають розуміння, що ти не дарма живеш на цій землі, бо можеш бути корисним, і це прекрасно. Перейдемо до наступного напрямку діяльності, який можна реалізувати у пласті. Інструктор або інструкторка. Ви професійно займаєтесь вітрильним спортом, маєте ґрунтовні знання з надання медичної допомоги або ж без труднощів можете орієнтуватися у гірській місцевості, тоді цей напрям може бути цікавим для вас. Протягом року Пласт в Україні проводить понад сто виховних таборів різної спеціалізації – спортивні, морські, з повітряним плаванням, мистецькі, лижні, альпіністичні, археологічні, кінні, екологічні тощо.
Ось, власне, тут ваші навички будуть затребуваними. Інструктори володіють необхідними знаннями та вміннями, здобутими на профільних вишколах, що потверджено відповідними посвідками державного взірця. Якщо ви маєте необхідну кваліфікацію, відчуваєте в собі силу та бажання навчати і хочете отримати незабутній досвід чаропластування, тоді вам точно сюди. Інструкторами можна бути з медичної допомоги, спортивного орієнтування, різноманітних спортивних ігор, туризму, військової справи, летунства, природознавства, мистецтва тощо. Якщо з вище перерахованих напрямів немає тієї справи, якою живе ваша багатогранна особистість, то не хвилюйтеся. Будь-які ваші навички легко можна знайти е, їм застосування у нашому товаристві. Варто тільки звернутися із пропозицією. Наступним напрямком діяльності є адміністрування, а точніше позиція адміністратора чи адміністраторки. Адміністративна робота у Пласті ведеться через такі служби: міжнародну прес-службу, фінансову господарську, кадрово-вишкільну, юридичну, медичну та службу соціальних проєктів. Можна допомагати розвиватись Пласту, беручи на себе якусь з адміністративних ділянок на місцях, робити її добре, а тим самим розвантажувати виховників. Ця ланка є критично важливою для того, щоб увесь пластовий організм працював чітко, злагоджено і без перебоїв. Свого часу мені випала нагода протягом двох років очолювати напрям діяльності уладу пластового новацтва у станиці Київ. Простими словами, я займалася організацією роботи близько сорока виховників, які здійснювали виховну діяльність з більш як трьома сотнями дітей у столиці. Звісно, у мене була команда помічників. Можу сказати, що цей досвід точно можна записувати в перелік особливих досягнень під час складання резюме. Така волонтерська діяльність у Пласті дозволяє тобі розширити межі розуміння своїх можливостей, розвиває вміння працювати в команді, просити про допомогу, прокачує навички управління та кризового менеджменту. Позаяк розширює коло неймовірних людей. Останнім із напрямків діяльності у Пласті є суспільна діяльність. Що входить в обов'язки суспільника чи суспільниці? Давайте розберемося. Суспільники реалізовують соціальні проєкти від імені Пласту. Наприклад, Вифлеємський вогонь миру – це міжнародна щорічна скаутська акція до святкування Різдва Христового, котра полягає у поширенні символічного вогню, запаленого на місці народження Ісуса Христа. Антиузалежнення, тобто боротьба зі шкідливими звичками, організація роботи з сиротами та людьми з інвалідністю, а також з дітьми до шести років. Цей улад у Пласті називається «Пташата».
Цей напрям допомагає відчути свою причетність до величезної спільноти, яка щоденно поповнює скарбничку добрих справ. Такий собі законний спосіб ділитися власною силою з іншими та робити цей світ трошки кращим. Ось, власне, всі напрями діяльності, якими можна займатися у Пласті, коли тобі виповнилося вісімнадцять і трішки більше. Важливо пам'ятати, навіть якщо ти суперініціативний або ініціативна і відчуваєш у собі неймовірний потік сил та енергії, все одно не варто брати на себе багато різних функцій. По-перше, страждатиме якість, а по-друге, окрім волонтерства, у вас, нагадую, є чимало важливих сфер у житті, які теж потребують особливої уваги. Бо, як сказав класик, ми є не титани, ми люди, тому бережімося. Також не менш важливо дотримуватися злагодженої роботи різних форм праці. Чим більше залучено людей, які злагоджено займаються своєю роботою, тим більш якісно і на користь суспільству функціонуватиме така чудова організація, як Пласт. Отже, давайте підсумуємо. Сьогодні ми говорили про те, що робити у Пласті після вісімнадцяти років. Головними напрямами діяльності у Пласті є виховництво, адміністрування, інструкторство та суспільна діяльність. Дякую, що були разом зі мною. Бажаю успіху в опануванні курсу. Слава Україні!